Дорогі водолії, яким буде травень для вас? Коротесенько про головне, як завжди, дивлюся інформацію, яка вам допомагатиме на протязі місяця. Але сьогодні розклад буде трішечки такий інший, як кажуть, прочитаю його по-особливому. Подивлюся, що у вас відбувається зараз і як це зміниться в травні. Так, що у вас відбувається на даний момент, мої дорогі водолії? І як це зміниться у травні? Бачу дуже потужні аркани, багато старших, а це мені теж говорить про серйозність, про потужну енергію і про великий потенціал на цей місяць для вас. Що у вас відбувається зараз? Багато хто е, просто застряг в таємницях. Або ви щось приховуєте, або бачите, що від вас щось приховують, або ви ведете таке подвійне життя, або бачите, що ваші близькі ведуть це подвійне життя. Тобто ось така іде інформація. І що треба зробити? Відбалансувати цю ситуацію, це сто відсотків, бо зараз є шанс або вже відкрити всі ці карти і видихнути. Ви знаєте, що таємниці, вони даються не просто так. І є такі таємниці, які дійсно людину можуть виїдати зсередини. Це, звісно, вже дивитися по своїй ситуації, бо підхід тут в кожного буде інакший. Бо всі ми ж різні, немає однакових людей. Ну, там, за виключенням тих, хто близнята там. А так, ми всі різні, і треба розуміти те, що комусь може таємниця даватися легко, а когось вона може просто вбити. І сто відсотків тут треба це відбалансовувати. Якщо ви бачите, що вас це мучить, тягне на дно, що це вам не дає спокою, ви не можете спати, ви почуваєте себе в чомусь винними, вам треба сто відсотків і дуже швидко цього звільнятися. Якщо ви бачите, що хтось від вас щось приховує, шукайте інформацію, бо ви будете себе виїдати, ви будете нервуватися і будете втрачати ресурс. Тому ось таку інформацію мені показують про вас саме зараз. Ще хочу сказати, що якщо у вас вирішувалися якісь такі зараз життєві важливі питання, от, до прикладу, з документами, з лікарнями, вам дають якусь інформацію і кажуть, ось у вас буде так і так. Дивіться, маєте розуміти, що жриця – це завжди п'ятдесят відсотків. Вам можуть показати п'ятдесят відсотків світлої сторони, що все так добре, беріть кредит, все ідеально, але ви маєте розуміти, що є ще п'ятдесят відсотків темної сторони. Або навпаки, коли вам кажуть, до прикладу, там, Навіть по здоров'ю візьмемо, вам кажуть, що у вас все погано, пам'ятайте, що це п'ятдесят відсотків темної сторони і ще є п'ятдесят відсотків світлої, на яку не поставили акцент. Тому що жриця, вона дуже розділяє, і тому далі йде помірність, баланс, тобто все можна розбавити, і треба завжди копати глибше. Що б ви не чули, що б ви не вирішували, дивіться туди в корінь, дивіться глибше в ситуацію, пізнавайте більше, читайте більше, спілкуйтесь більше, тому що на даному етапі це для вас важливо. Ну і я бачу, звісно, ще п'ятірку жезлів, це карта боротьби, коли зараз ви будете дійсно щось виборювати, і це дуже добре, не треба боятися себе проявляти. І ніколи не бійтеся висловлювати свою думку і своє бачення. Це важливо. Так ви будете йти вперед і не будете стояти в тіні інших людей. Ну і переходимо до травня. Що буде змінюватись? Насправді є просвітлення. Ось дивіться те, що я говорила, п'ятдесят відсотків чогось відкрито, п'ятдесят відсотків ні. І вже аркан відлюдник показує, що ви просвітите цей шлях і ви точно побачите істину, правду і сто відсотків звільнитесь від того, що вам не треба. І якщо були якісь інтриги, і хтось щось за вашою спиною там собі видумував, придумував, то ви це все відкриєте, пізнаєте і побачите. А ще ця карта показує таке невелике усамітнення, яке піде вам на користь. Якщо хочете відкрити якісь таємниці, побудьте собою, ви знайдете розв'язку, тому що світло у ваших руках. Тобто досвід є вже, якась мудрість така, знаєте, і інтуїція спрацює по-своєму, і ви побачите, де є правда. Далі, оце відкриття інформації, воно вас звільнить з цих негативних обставин. І це дуже добре, тому що ви нарешті розв'яжетеся. Це вже тривало довгий період, може вісім тижнів, може вісім місяців. І ви розумієте, що вже треба вибиратися, досить, я більше так не хочу і не можу, це якась затемнена ситуація, можливо, це і дійсно ви знаходитесь в таємниці, але сто відсотків ви будете вже від цього звільнятися у травні. І дуже хочу зараз багато чого розповісти вам про аркан суд. От знаєте, коли розклад починається зі жриці, це якісь таємниці, це, знаєте, є завжди чорне і біле, є завжди світло і темрява, щось таке незрозуміле, коли ви стоїте перед якимось вибором і бачите, що більше так не можете і не знаєте, як це зробити, але в травні ви дійсно вибираєтеся з цих обманів, інтриг, таємниць. І закінчується розклад арканом суд, що правда відкривається, що вища справедливість приходить, що ви дізнаєтеся, навіть якщо від вас хочуть щось приховати, все буде зрозуміло, ясно, і ви точно зможете вже розуміти, як вам бути. А ще ця карта показує, що біля вас ваша сім'я, ваші близькі, і, можливо, це не стосується якраз сімейних справ, а можливо, це по роботі, можливо, з друзями, якась інша у вас ситуація. Тобто аркан суд показує, що сім'я разом, що ця інформація об'єднує всіх. Також в травні у вас вирішаться якісь нарешті уже справи з документами, з паперами, судові справи, юридичні справи, можливо, навіть робота або щось з банками. Тобто тут ви все це дійсно для себе вирішите і вже видихнете. Вам буде добре, тому що ви скажете: все, все, все зроблено, і тепер я почуваю себе просто щасливо. І ще аркан суд показує, що в травні дійсно поставити в чомусь крапку. Або з кимось розірвати стосунки і дружбу, або залишити роботу позаду, або ще щось. Тобто точно тут має бути якась ще у вас крапка, такий підсумок. А взагалі травень місяць – це ж якраз і останній місяць весни, і це про врожай. Березень все прокидається, квітень все зацвітає, і травень – це вже перші плоди. І насправді для вас точно так програється цей місяць, тому що е, тут, знаєте, такий підсумок, ви звідси вже виходите з цих критичних моментів і точно ставите вже крапку назавжди. Бо ви давали шанс, ви чекали, ви за щось боролися, ви е, згладжували, ви відбалансовували, але зараз ви бачите, що треба все ж таки це зупинити. І травень дає можливість легко закрити усі ці сторінки. Тому бажаю вам всього хорошого, вдалого позитивного місяця. Нехай у вас все буде добре. Дякую, що ви зі мною. Дякую за ваші лайки, коментарі, підписки. Дякую за те, що ви є спонсорами мого каналу. Мені дуже приємно, що ви мене підтримуєте і допомагаєте розвивати контент, який несе світло, добро, любов і позитив. Всього вам доброго і до нових зустрічей!